Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо огляд на акції та знижки в супермаркеті Метро на посуд. Такі соусники Метро Шеф, Метро Профешнл, 199 гривень, 45 мл, 12 штук і по 75 мл, 12 штук, 219 гривень, нержавійка. Далі соусник 6 штук по 6 см діаметр, 119 гривень, скляні, 9 см 6 штук, 179 гривень. Так, ось такі 189 гривень керамічні. Такі салатники, воно написано, що це соусник, але це по факту салатник. 6 штук, 14 см діаметр, 339 гривень. Склянки для кави з подвійним дном 399 гривень, 2 штуки в упаковці. До речі, хто миє в посудомийці, якщо у вас часом потрапила всередину вода, і що потрібно робити? Наливаєте кип'яток в склянку, і ця вода витікає ось через цей отвір. Набір чашок для кави. Об'єднані Арабські Емірати, до речі, роблять 6 штук, 6 чашечок по 220 мл, 399 гривень. Склянки Метро Professional, 6 в упаковці. До речі, тонке, гарне скло, дуже приємне в руці, делікатно. 440 мл, виробництво Франція. І по 299 гривень такі склянки, 6 штук в упаковці. Обов'язково також подивіться наше попереднє відео, там ми робимо огляд на всі продукти, товари, які є по знижках в Метро. Набір склянок по 270 мл, торгова марка Люмінарк, ось воно відкрите, 199 гривень. Це вже такий старий вайб, колись були модні такі склянки, вже я думаю, що ні, вже віджите. Бокали Метро Professional для вина 399 гривень, 6 штук в упаковці. Ну, такі прості, зверху цей кантик є, не дуже якісні. Мартінки 4 штуки в упаковці, ось такі, 549 гривень. Не мартінки, вірніше, а для шампанського, перепрошую. А це вже келих для мартіні, 399 гривень за один, до речі. Ціна вища, ніж все інше. Ось, до речі, дуже гарне, делікатне скло, тоненьке. Від 2 165, але знижки немає. Скляні контейнери Крауф, торгова марка, від 2 штук 219 гривень. Це 1 літр 200 мл і 0,5 літра 119 гривень. Знижки на сковорідки торгової марки Тефаль. 24 см Simply Cook 990 гривень. Ну, чесно кажучи, така тонесеньке покриття, тоненьке, тоненьке дно, я думаю, не дуже. Далі для блинців 999 гривень. До речі, така товста нержавійка з іншої сторони. Для всіх видів плит підходить, також для посудомийки 25 см діаметр, таке дуже товсте дно, 999 гривень. Скоро масниця, вже можна брати.
Далі Ingenio серія. Це, типу, ви купуєте без ручок і ручку купуєте окремо, ручка 499 гривень. А ось така сковорідка глибока 899 гривень, 22 сантиметра. До речі, лопатка класна, 199 гривень. Тефаль. Так, кришки 689 гривень, 649 гривень, в залежності від діаметру. Ножниці класні для кухні 339 гривень. Набір овощечистка та ножик 399 гривень. І ось такий ніж 12 см 309 гривень. Гусятниця така чавунна 1899 гривень. Є ці пупиришки для того, щоб стікав конденсат. Дуже товста, важка каструля. Так, і ось така в червоному кольорі 1899 гривень. Також дуже класно. Чайник Делфа 299 гривень і чайник Тефаль 899 гривень. Пластикові контейнери 1 літр, літр 800, 37,90. До речі, у мене такий є, він вже дуже багато років служить, навіть заморожувала. Все добре. Так, далі 1,5-літровий тоненький, такий 39 гривень і 27 гривень 930 мл. Тефаль пластиковий 1,2 літра, Німеччина, це вже зовсім інша якість, 249 гривень. Глечик Метро Профешнл пів літра 169 гривень і 1 літр 229 гривень. І ось такий глечик Метро Профешнл 169 гривень. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До зустрічі в нових відео. Слава Україні!